Друзі, сьогодні я буду у цьому шорті відкривати дуже багато яєць. Як, наприклад, ось це, ось це та два ось такі. Тому я думаю, не затримувати відео та починати. Та відкривати ми їх будемо на цій локації. Тому почнемо з цих яєць. І нам звідси випадає Матео дев'яносто кілограм. Потім з другого нам випадає Ківісімо. Добре. Давайте тепер відчинювати ось цей лакіблок. І нам з нього випадає жирафа Селесте. І тепер секретний лакіблок. І нам з нього випадає Лос Тралалерітос. І я усіх цих брейнротів розіграю. Тому якщо на цьому відео набирається три лайки, то я розіграю Лос Тралалерітос. Бувайте!